Нарешті, друзі, вони дістали свої запаси в Home Depot. Всі стелажі заставлені газонокосарками. Давайте швиденько вам покажу. Кому буде цікаво, ставте на паузу, записуйте. І якщо потрібно, пишіть, з радістю вам викуплю і відправлю в Україну. Ось такі коробки. Відправка, скоріш за все, морем, бо літаком буде дуже дорого. Плюс е, всі газонокосарки акумуляторні мають в комплекті акумулятори, що також не є е, позитивним для пересилання за допомогою, за допомогою авіа. Велика лінійка Ryobi, одна газонокосарка Milwaukee, шістсот шістдесят дев'ять доларів з двома дванадцятиамперними батареями, п'ятсот дев'яносто чотири долари DeWalt з двома чотирьохамперними батареями шістдесятивольтовими, ще й дві зарядки в комплекті. Ось такі варіанти. В принципі, Makita непогано виглядає. Можна взяти ось таку газонокосарку. В неї є можливість під'єднати чотири батареї, тобто купуєте батареї більш потужні і погнали працювати. Там йдуть газонокосарки вже газові, ну точніше бензинові. Але хочу вам сказати, що як би я не любив е, Milwaukee, весь інструмент мене, в мене майже Milwaukee. Майже весь інструмент у мене Milwaukee, так буде правильніше. Але є такий бренд, називається Igo, і в них більш потужні газонокосарки і більш привабливі пропозиції по цінам. Наприклад, за шістсот шістдесят дев'ять доларів, як коштує ось така газонокосарка від Milwaukee, можна взяти значно потужнішу і кращу газонокосарку від Igo. Кому цікаво, пишіть телеграм-канал Шотофром, з радістю викуплю вам і відправлю отакі величезні коробки, відправлю їх в Україну.